Володимир Зеленський сказав, що наші правоохоронні органи дуже добре відпрацювали. У неділю, дев'ятнадцятого січня, з'явиться указ про нові санкції Ради національної безпеки і оборони України, які будуть спрямовані на протидію зрадникам та різним схемам, які послаблюють Україну. Відповідну заяву зробив український президент Володимир Зеленський у відеозверненні, наголосивши на гарній роботі правоохоронних органів у цьому напрямку. За словами президента, кожен, хто встає на шлях проти української держави та закону, має пам'ятати, що за такі дії піде відповідь. Наразі рішення щодо нових санкцій ер ен бе о готується. Указ буде опублікований сьогодні, дев'ятнадцятого числа. Будемо стежити і відразу, як він з'явиться, ми вам повідомимо, що мав на увазі Володимир Зеленський. У своєму зверненні президент також прокоментував нові ракетні удари окупантів по українських містах. Глава держави висловив співчуття родичам загиблих та подякував усім, хто задіяний у пошуково-рятувальних операціях. Український лідер зазначив, що керівництво країни постійно працює над посиленням протиповітряної оборони, зокрема над появою в Україні сучасних систем, здатних збивати балістичні ракети. Президент також подякував Збройним силам України та спецслужбам, які щоночі вражають ворожі цілі на території Російської Федерації, у тому числі за допомогою озброєння вітчизняного виробництва. Очевидно, Володимир Зеленський мав на увазі наші безпілотні літальні комплекси, які за останні два дні вразили три дні. Останні три дні вразили чотири нафтобази Російської Федерації. Це є вже сумнозвісний Енгельс, де сумарно десь, напевно, два тижні палає нафтобаза. Це унікальна нафтобаза з авіаційним паливом, яке є в дефіциті в росіян, яке слугувало для польотів стратегічної авіації, саме тієї авіації, якою вони бомблять Україну ледь не щодня. І, відповідно, також це є Калузька, Тульська область і Воронеж. Тобто там є чотири нафтобази, які сумарно вибухали дуже прекрасно від наших безпілотників. Нагадаю вам, що Нью-Йорк Таймс оприлюднив дані, що начебто, знову ж таки, за їхніми джерелами, С Ш А, Сполучені Штати Америки таємно фінансували дронову е, таку м, розробку в Україні, тобто підпільно надали Україні неофіційно, не підпільно, а неофіційно, півтора мільярди доларів на розробку цих безпілотних літальних комплексів. Навіть відправляли своїх інженерів та спеціалістів, аби поставити на ноги виробництво і процес виробництва цих безпілотників. Ну, як ми бачимо, до речі, так, в росіян є один тип ударних дронів на далекій відстані – це шахеди. Наші мобільні групи, в першу чергу, дуже добре з ними борються. Натомість перелік, спектр безпілотників, які використовують Служба безпеки України, Головне управління розвідки та загалом Сили оборони України, куди ширший, куди більший і різноманітніший, і летить він значно далі. Ми ж там вже долаємо більше двох тисяч кілометрів, аби вдарити по позиціях росіян. Військовій інфраструктурі. Давайте згадаємо, як били і по Казані Татарстан, як били по Грозному. Тобто немає зовсім якихось недосяжних або безпечних для росіян відстані, де вони могли би спокійно виробляти озброєння або все, що працює на військово-промисловий комплекс. Так от, до речі, згадаємо і про головне управління розвідки, тому що продовжують наші гурівці працювати в тилу ворога, працювати м, диверсійно. Про що я кажу? В Краснодарському краї головне управління розвідки в ніч на сімнадцяте січня під Краснодаром диверсанти спалили вежі зв'язку. Ви бачите, поливають якимось горючим і, відповідно, ліквідовують. Знову ж таки, та, на перший погляд, здавалось би, ну, це не удар дрона, це не ракета дрон «Паляниця». Ефект мається на увазі, масштаби загоряння не є такими потужними. Але зрозумійте, отакі от всі маленькі диверсійні розвідувальні групи, наші підпільники, партизани, які працюють на тому чи іншому напрямку, загалом вимальовують картину і створюють величезні проблеми для росіян. Тому що так і релейні модулі підпалювалися залізниць, відповідно, ускладнювали або на певний час унеможливлювали рух залізниці Російської Федерації, який, звичайно ж, спрямований на війну в Україну. І це все загалом пробуксовує і змушує росіян ем, думати, а куди і як інакше альтернативно передавати щось на фронт. Це все дієво. Знову ж таки, наголошу, можливо, не так воно виглядає ефектно, але справді дієво.